Вітаю, це проєкт «Медіаполітика» на радіо «Респект». Ви також нас можете бачити на YouTube-каналі «Rivne LIVE». Я Олександр Хитров. Сьогодні мій гість Григорій Любовець, науковий співробітник Військового інституту Київського національного університету імені Шевченка та співзасновник Центру комунікаційно-контентної безпеки. Пане Григорію, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, ми продовжуємо говорити про комунікації та контент, як це впливає на безпеку і як з негативними наслідками впливу контенту і комунікації бореться Центр комунікаційно-контентної безпеки. Пане Григорію, я хотів би розпочати з того, що от відбулося буквально днями. Це ми, українці, відзначали День Соборності, важлива дата для України як держави, для українського народу, для всіх українців у світі. Ось і у цей день президент Зеленський відвідав університет імені Шевченка і зустрівся зі студентами, в тому числі я бачив, були студенти військового інституту. І от хотів би з вами розпочати нашу розмову сьогоднішню якраз в контексті цієї розмови президента зі студентами. І було запитання про те, що ми, от молоді люди, можемо зробити, якщо ми не на фронті, якщо не беремо активну участь там в бойових діях, що ми можемо зробити? На що президент відповів, що ви знайомі з соцмережами краще, ніж старше покоління, що ви вмієте працювати з гаджетами, отже, працюйте. Запитую вас, скільки потрібно людей мобілізувати ось на цей інформаційний фронт для того, щоб ми все ж таки отримали перемогу? І взагалі, які відчуття у вас зараз, чи є перевага України в інформаційному фронті?
Питання досить точне, виходячи із того, чим ми займаємося в нашому центрі, в нашому відділі в військовому інституті. Дійсно, тут є декілька рівнів відповіді. Перший рівень. Ми всі чуємо про інформаційну війну. Що таке інформаційна війна? Це вдар, відповідь, удар, відповідь. Практично в цьому сенсі я вважаю, що ми навіть не в паритеті, ми виграємо.
Але є інший водорозділ в ситуативних комунікаціях і потоковому контенті. Це коли створюються умови контентної реальності. Це коли споживач сприймає тільки те, що йому надають. У нього нема можливостей, або навпаки, він уже сформований таким чином, що навіть якщо якась інформація, тобто контентні масиви, надходять до нього з інших джерел, з іншої стилістики, він їх не сприймає. Ми це називаємо комунікаційним контентним зануренням. Це практично нова форма комунікаційно-контентного рабства. Коли без телебачення з Останкіно дуже багато мільйонів людей на території Путінської Федерації практично не можуть існувати. Так от, якщо ми говоримо про нас, про цивілізований світ, то питання якраз вигравати ситуацію в комунікаціях і в продукуванні контенту – це питання практично до всіх. Якщо мова йде про вищу освіту, про наш університет, то дійсно ми можемо робити це ще краще. Але тут є багато складових. Від умов середовища до можливостей просторово працювати з сучасними кон'юнктурами. І тут якраз вже включається питання організації, координації і, я би сказав, складного дуже питання. Це генерування української повістки дня і перенесення її в середовище і простори, наприклад, просто навіть світового українства. Ми з вами знаємо, ми дуже дякуємо нашим українцям за кордоном, які допомагають. Вони збирають, донатують. До речі, є інформація, що за цей з 24 лютого практично в іноземній валюті українство світове зібрало більше мільярда доларів. Тільки от звичайні люди. Тому це якраз оці очевидні речі доволі потужні, відчутні і видимі. Але от в питаннях контенту і комунікації якраз це питання щоденності. Ми з вами говорили, щоденності не просто дня, а дійсно доби, і ще й в режимах часових поясів, лінгвогруп, тобто на різних мовах, для того, щоб люди, особливо в світі, розуміли, що відбувається в Україні. Щоб не було сприйняття української агресії путінців як справи тільки українців, що дійсно виводиться цей рівень агресії як світовий злочин, тому що йде руйнування практично засад життя, особливо на базі миру, яке оперує правами людини і міжнародним правом. Тому я би тут не говорив про те, що ми перемагаємо. Хоча ми в комунікаційно-контентному аспекті говоримо про практично чотири рівні. Перший рівень – це присутність. Ні, навпаки. Перший рівень – це вплив. Другий рівень – це присутність, системна присутність. Третій рівень – це домінування. І четвертий рівень – це практично стан зануреності в повістку дня, яку формуємо ми. І якщо подивитися, от виходячи з цієї шкали, то в нас виходить таким чином. Впливом ми займаємося досить потужно, всі рівні. Присутність практично в нас є, хоча її можна додавати, і тут якраз по відношенню до студентів це справа кожного. А от уже питання домінування, питання створення повістки дня, яка би була прийнятна і реалізовувалася скрізь одночасно, це якраз ті речі, які ми маємо розвивати і включатися уже в сучасних технологіях саме комунікаційно-контентної безпеки.
Ну, мені здається, що багато добровольців зараз працюють і борються на інформаційному фронті. А проблема добровольців в тому, що вони ну, якби самостійно це роблять і досить часто, напевно, не знають, в якому напрямку, якими набоями там і маю на увазі інформацію, якою оперувати для того, щоб завдати, ну, дійсно нормального результату для перемоги загальної. Так? От в цьому сенсі, можливо, якісь поради для тих людей, які самостійно працюють. Є багато, знаєте, от є рулетка, такий сервіс, який дозволяє там розмовляти з людьми іншими просто всліпу. Так? Є багато YouTube-каналів, багато людей, які спілкуються зі своїми родичами, можливо, там, друзями або просто незнайомими людьми. Ось багато є людей, які спілкуються із якраз людьми з Європи, там, з інших країн світу і пояснюють, що у нас відбувається. Як їм бути в цьому плані?
По-перше, їм треба самим орієнтуватися в процесах, які у нас відбуваються. Дуже важливо мати аргументи від професійних джерел. Наприклад, ваш канал, наприклад, агенції. Чому я говорю про агенції, особливо новинні агенції? Або навіть не телебачення, а саме новинні агенції. Тому що, як правило, новинні агенції, вони, по-перше, дуже оперативні, по-друге, відповідальні, по-третє, у них тло проблематики практично все, що торкається життя. Тут є проблеми, тому що різні вікові категорії, саме категорії, а не аудиторії, вони сприймають аргументи по-різному. І це якраз дуже важливо. Якщо наші молоді люди на рівні студентів, вони відчувають чисто в віковому варіанті стан, тому що вони занурені в оцей процес боротьби, то всі аргументи, виходячи з того, як вони їх сприймають і як вони розуміють, а я надію, що вони їх розуміють правильно, тому що джерела, як кажуть, відповідають тій ситуації, що в нас відбувається, то вони якраз і мають працювати з цими віковими режимами. Тому що якраз найскладніше попасти в вікову лінію темпоритму, динамік, моторики якраз вікового порядку. І тому аргументація має бути вивірена. Але дуже часто на сьогоднішній день аргументація такого базового характеру диктує агресор. Ну, наприклад, Друга світова війна. Просто, наприклад, Росія. Сам термін Росія – це мем. Нема Росії. Це придумана, нав'язане практично століттями, ну, будемо говорити таким чином, назва. Тобто вона притягнута до того, чого нема. Нема нації, нема навіть держави. На сьогоднішній день, особливо в сучасних умовах, це узурпувала група осіб влади на великій території і представляється Росією. От, наприклад, одна проблема – не сприймати, не називати, не асоціювати все, що відбувається на території РФ, як Росія. Тому що ми мобілізуємо практично агресора. Вони не є представниками цих народів. Вони на сьогоднішній день займаються практично геноцидом цих народів. Вони їх кидають сотнями тисяч, практично безцільну геноцидну агресію, яка є сама по собі злочином. Не розповідаючи і не доводячи цим на сьогоднішній день уже напівлюдям. Чому напівлюдям? Це дуже таке, ну, жорстке значення, але воно, на жаль, реальне, тому що не може людина гвалтувати, вбивати, катувати просто нормальна людина. Це ненормальне. Це говорить про те, що ця напівлюдина була в таких умовах, що вона думає, що їй все можна. Тобто режим безвідповідальності. І тому, коли ми про це говоримо, треба, будемо говорити, зважати на те, що оці базові ключові моменти, вони найважчі. Тому що всі говорять, та Росія, да, от Росія там чи напала, чи воює. Не воює і не напала. Це практично геноцид, тероризм, а на сьогоднішній день вже й варварство. Тому що навіть війни нема. Так звана операція – це якраз прикриття практично військових дій. Тому питання, наприклад, нападу кожну добу ми фіксуємо напади, ракетні напади, артилерійські напади, військові напади. Це все злочини, тому що немає практично ведення військових дій по тим конвенціям, які на сьогоднішній день відпрацювало людство. Все є злочином. Всі загарбники є злочинцями. Уже міжнародне право їх кваліфікує як держава-терорист і як режим-терорист, наприклад, Рада Європи. І це ми вважаємо одне із найточніших позицій, тому що оперувати треба з режимом. Режим посилає їх. Не вони самі йдуть, вони навіть тікають деякі. Тому питання якраз оцього стану, хто ви, звідки, це якраз дуже важливе питання. І питання, хто ми, звідки? Ми з Києва, якому на 600 років там більше, навіть в історичному варіанті більше, ніж те, що ви говорите про те, що ми ваші. Це ви були колись, будемо говорити, створені, завдячуючи і нашим зусиллям. Але зараз, після всього, питання ваше, наше відсутнє. Це знову нав'язана тема. Треба мати гідність, жити там, де ти живеш, гідно. Тому питання – це якраз дуже довга розмова, тому що всі терміни, всі підходи, особливо історичний ландшафт, він практично сфальшований. І сфальшований, в першу чергу, московськими режимами за різні історичні періоди. Тому розмова, комунікація, аргументація, підходи, життєві ситуації, щирості, допомоги, емпатії, співчуття, допомоги, будемо говорити, емоційної, ресурсної, життєвої – це все речі, про які, я думаю, практично це населення не знає. І не знає, як добре відчувати, коли тобі допомагають, або ти сам навпаки допомагаєш. І от всі ці емоційні речі – це якраз є зброєю проти путінців, проти їхньої комунікаційно-контентної воєнщини, проти оцього засмічування думок. Тому що стан ментального протистояння на сьогоднішній день найважчий, тому що питання нагнітання психозу, зневіри – це одна із якраз якостей того, що путінці ситуативно, але можуть домінувати в якихось настроях нашого населення, наших громадян. І особливо за кордоном, тому що за кордоном є ще більші технології. Наприклад, от зараз прийшла інформація про те, що в Португалії, як правило, по відношенню до українців, які попали в якісь ситуації, де пов'язано з правом, там перекладачі, як правило, росіяни. І росіяни ті, які на стороні путінців. Тобто ми говоримо путінці, будемо так говорити. Чому? Тому що вони сфальшовують переклади. І коли це дають, наприклад, українці показання, а такий от росіянин путінець перекладає, тим паче офіційно перекладає, то практично він бреше по відношенню до того, що говорить українець. І це, оцю проблему треба вже ставити на рівень світу. Тому що якщо наша громада в Португалії це побачила, зафіксувала і зараз доводить, що це проблема, то це однозначно проблема у світі. І це торкається всіх тем перекладацького порядку, що тут треба бути якраз, будемо говорити, дуже точним з позиції комунікаційно-контентного сенсу, змісту перекладу.
Проєкт «Медіаполітика» на Радіо Респект. Також нас можете бачити на YouTube-каналі RIVNE LIVE. Я Олександр Хитров. Сьогодні мій гість Григорій Любовець. Ми говоримо про комунікаційно-контентну безпеку. І наступне моє запитання пов'язане з тими кадровими змінами, які відбулися цими днями. Кілька ключових фігур, які були присутні в інформаційному просторі і були спікерами, і думаю, що вони залишаться спікерами, але вже в іншому статусі, залишили свої посади. І я хочу запитати вас, пане Григорію, чи не пов'язано це з тим, що влада почала правильно реагувати, тобто правильні резонанси продукувати щодо тих ситуацій, які відбуваються всередині у владних структурах? Тому що ми говорили про те, що ці резонанси на події, на якісь ключові речі повинні бути і бути правильними. Так от, чи правильні вони на сьогодні у української влади?
Ви знаєте, що у нас, будемо говорити, дії влади традиційно, і це нормально, до речі, вони піддаються різного рівня аналізу і, будемо говорити, оцінок. Але саме головне, щоб сама влада в період влади, владарювання, робила правильно, ну неправильне, тут, розумієте, тут для когось правильне, для когось неправильне, це якраз термін дуже коректний. Я би сказав, щоб вона робила дії, які адекватні ситуації. Якщо спікер помиляється, і ця помилка практично ключова по відношенню навіть до ситуації, то цей спікер має відповідати, чому він представляє владу. Якщо посадовець виконує роботу, добру роботу, багато роботи, але є його дії, які не співмірні із нормами права, а ще в праві є частина, це дух права, тобто справедливість, і порушує і цей рівень, то є сенс дійсно відходити, тобто звільнятися. Тому що питання звільнення, але тут є пастка. Щоб не було так, що звільнення якраз ховає особу від кримінального переслідування. І це дійсно є одна із таких пасток, щоб їх не було. Але подивимося, що буде далі. Тому що питання, пов'язане із оперуванням, управлінням і відповідальністю, воно з одного боку правильне, коли людина, бачачи великий, будемо говорити, резонанс по відношенню до структур військового порядку, яке впливає на ставлення партнерів, на перспективу оборони, відходить від посади. Але ж ми маємо розуміти, що тут якраз ми маємо демонструвати трансформацію управлінських стилістик, які непрості в дії. Да? Є резонанс, написали заяву і все. Неправильно. Тут питання, чому цей резонанс такий, що треба писати заяву. А ми, наприклад, в центрі вважаємо, що досить все просто, але дуже складно. Це має відбуватися трансформація стилістики управління. Тому що ми, на жаль, дуже часто, виходячи з нашої історії, публічно, як правило, заявляли тільки якісь звітні речі. Тобто практично рекламували або себе, або свою структуру. Дуже важко нам вдається супровід, комунікаційно-контентний супровід дії управлінської. А ми вважаємо, що якраз оцей супровід і знімає дуже багато речей, які потім можуть дійсно маніпулювати, чи то ЗМІ, чи опоненти, чи вороги. Чому вони це роблять? Тому що наше середовище громадянське не знає, наприклад, особливості формування продуктової номенклатури при забезпеченні військових в різних умовах, від мирного до військового, що вони є складними, комплексними і будемо говорити, залежними від часу, від обсягів і від умов. Ми вважаємо, що якщо яйце, то це яйце для всіх. І це якраз проблема управління, щоб це доносити не тоді, коли виник отакий, ну, дійсно, реально серйозна проблема, а для того, щоб все-таки оце управління було по-сучасному комунікаційно-контентно забезпечене. Тому що ця якраз ланка супроводу, і ми знаємо, чули з вами, що навіть Верховна Рада тепер хоче дещо привідкрити. А я про інше скажу. От, теж дуже жорстка і гостра тема. Свобода слова і дія публічних інструментів на територіях, які окуповані, на територіях, які прифронтові, і території, які не окуповані. Чи має це бути один голос? Чи має це бути все-таки многоголосся правди? І ось тут питання. Тому що у нас право, норма, тобто право, досить на сьогоднішній день ще не задіяна на рівні комунікаційно-контентних норм, коли контент і використання його в комунікаціях і навпаки є теж нормою допуску, нормою результату, який дає і наближає нас до перемоги. І навпаки, коли стилістика і енергетика можуть бути ворожими. Хоча в словах всі всіх люблять. Тобто питання слова, питання заклику зараз мало. Тому що в сучасних динаміках слово може спонукати до дії, яка є злочином. І навпаки, злочин може спонукати ще більше слів, які для інших стануть оцим спонукальним елементом до нового злочину. Тому питання реакцій, я би так сказав, мабуть, адекватне. Питання реагування будемо дивитися і надіятися на те, що Україна трансформується в якостях не тільки в середовищі наших захисників, які показують найвищі приклади честі і професіоналізму, і любові до України, і до мирової цивілізації. Але це буде на всіх рівнях. І ми самі будемо теж трансформуватися, щоб відповідати якраз оцьому рівню української цивілізаційної війни. Тому що Україна зараз захищає цивілізаційність на рівні цінностей, мирності і демократії.
Дякую, пане Григорію. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам про те, що коли вас зацікавила тема нашої розмови або ви хотіли б висловити свою думку, будь ласка, пишіть коментарі на YouTube-каналі RIVNE LIVE у розділі проєкту «Медіаполітика». Сьогодні нашим гостем був ГригорійЛюбовець, науковий співробітник Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка та співзасновник Центру комунікаційно-контентної безпеки. І я, ведучий програми Олександр Хитров. Будьте здорові і слава Україні!